Всім привіт! Сьогодні ми обговоримо прочитане жовтня, а саме три підліткові книги. Це «Дівчина з міста», «Я закохалася» і «Така любов». Якщо ви читали котрусь із них, можете поділитись в коментарях своїми враженнями. Перше, що я прочитала в жовтні, це була повість «Дівчина з міста». І тут є кілька пунктів, що сподобалось, а що ні. Почнемо із того, що не сподобалось. Для початку оцінено слово «паразит» ок, якого часто було забагато і не в тему. Друге – шкільна ієрархія. Клас, де є дві компашки із матріархатом, одну з яких очолює дівуля із, так би мовити, претензійним ім'ям, і кожен живе подвійним життям. А таємниці у селі можуть позмагатись із самою Санта-Барбарою. Трохи забагато цього, правда? Ну і сам сюжет. Мама Тіни знаходить собі нового бойфренда і відправляє її у село до бабці. Там, звичайно ж, є таємничий хлопець, який береться її захищати, а на кінець через їхні стосунки Тіна ледь не помирає. Бачила вже десь схоже, еге ж? Шкода тільки, що цей Макс не вампір. Щодо того, що сподобалось, то це читання про витівки їхнього дев'ятого класу. Це була така ностальгія за тим часом, коли я теж була у їхньому віці, і наш клас поводився нічим не краще за клас Тіни. Загалом, це книжечка на один вечір для того, щоб можна було розслабитись і зовсім не напружуватись. Другою була повість «Я закохалась» від Марії Морозенко. І через назву твору я бралася за нього дуже скептично, але одразу кажу, він нічим не гірший за дівчину з міста. Тут порушуються, в принципі, такі ж проблеми, просто трохи по-іншому завуальовані і не наскільки відверто показані. А так, то це дуже навіть непогана історія про дівчинку Віру і хлопця Ваську, їх друзів і ворогів, шкільні проблеми батьків і першу закоханість. І знаєте, я думаю, що це не тільки у мене така проблема, що коли я читаю книгу, і вона зовсім непогана, але нема до чого прикопатись, то я можу розказати про неї досить мало. І третє – це про зубокет «Така любов». Знаєте, зараз є відео типу «Мене змусили це читати». Так от, таку любов мене теж змусили, але за програмою. Можна подумати, а що тут поганого? Підліткова книга, класно, а не щось нудне. Але тут є кілька але. По-перше, мені трохи дивно читати про дітей віком тринадцять-чотирнадцять років одразу після того, як я дочитала книжку про людей віком тридцять три тридцять сім. Думаю, мені просто потрібно було прочитати її трохи швидше, тоді враження були б інші. По-друге, стиль написання надто простий, ну ніби дванадцятилітня дівчинка пише, як минув її день у щоденнику. Але давайте за порядком поговоримо про кожне оповідання. Перше, мала ніби не проти, і спочатку я подумала, що дарма я котила бочку на цю збірку. Але коли я дочитала, мене мало не знудило. Якось брудно і ніби без сенсу, хоча так я можу сказати майже про кожне оповідання з цієї збірки.
Ну, справді, ну у чому сенс? У тому, що треба довіряти таким типу Вітальки, бо він, звичайно, краще знає, що треба робити, і взагалі герой, бо що не скаже «Гей, відпусти нас», то всі одразу розбігаються. Та ніфіга. Ну добре, проїхали. Далі йде недозволеність про учня і вчительку. І це було непогано. Навіть, може, найкраще з цілої збірки. Третя історія «Переболить» або «Какао із зефірками». Якщо співставити вчинки героїв із їхнім віком, то ситуація складається якась недоречна. Про каратистку можу сказати два слова – забагато сленгу. Хоча мушу визнати, що на Сергія Гридіна у мене були великі надії. Оповідання «Перший сніг» трохи схоже на какао із зефірками, а про наступні три «Столик у кав'ярні», «Мрія прийшла раніше» і «Квітка для Ксенії» навіть сказати особливо немає чого.